Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 15 жовтня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступи під час передвиборчих заходів у Воланті та Пітсбурзі штату Пенсільванія. І зараз ми коротко пройдемось по основним тезам, які зазначив Тім Волц під час цих подій. Отже, розпочнемо з його виступу у Воланті. Він зазначив, що потрібно надіслати Боба Кейсі, кандидата до Сенату від Пенсільванії, власне, до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Нам потрібно підтримати фермерів, і, власне, ось цей виступ, він якраз спрямовувався на людей, які проживають в сільській місцевості, і на фермерів. Тобто він активно обговорював питання, проблеми, які стосуються фермерського господарства. Волц зазначив, що він є власником зброї, і Гарріс теж володіла зброєю. У нас в Міннесоті високі показники щодо випуску сільськогосподарської продукції. Трамп встановив тарифи, які вплинули на ціни продуктів. У Пенсільванії Трамп втратив 275 тисяч робочих місць. Тут, знову ж таки, акцент саме на цій темі щодо робочих місць. У Трампа в 2019 році було рекордне банкрутство серед ферм. Знову ж таки, акцент на цю електоральну групу. Водночас Гарріс за 3,5 роки, так, в адміністрації Байдена створила 500 тисяч робочих місць у штаті Пенсільванія. Ми збираємось набрати 10 тисяч сільських працівників у сфері охорони здоров'я. Ну і далі була згадка про проєкт 2025 і про те, що Гарріс хоче бути президенткою для всіх американців. Тобто я вже зазначив вище, що ось цей захід, так, він спрямовувався саме на фермерів і на жителів сільської місцевості, які в більшій мірі вони мають прихильність саме до Дональда Трампа. Тому, власне, Волц так з такої простої позиції намагається комунікувати з цим електоратом для того, щоб отримати певні голоси, так, щоб допомогти Гаррісу отримати більшість в штаті Пенсільванія, де він проводив цей виступ. Далі ми переходимо до його виступу в Пітсбурзі. Знову ж таки, тут він виступав перед робітниками, заводу. Він зазначив, що до виборів залишається 21 день. Далі він фактично висміяв town hall колишнього президента США Дональда Трампа, який був у понеділок і теж в Пенсільванії, де він відповідав на запитання. Потім, коли двом людям там стало погано, то він зазначив, що не будемо відповідати на запитання, і там півгодини слухав пісні. Волц про це тут говорив в цьому заході. Трамп був одним з президентів, хто втратив найбільшу кількість робочих місць, знову ж таки акцент на робочих місцях. Далі Волц повторив тези, які стосуються економіки можливостей, плани Камали Гарріс в цій сфері. Ціни на інсулін були обмежені до 35 доларів. Далі Волц повторив тезу щодо розширення Medicare до догляду за людьми вдома. Верховний суд скасував рішення Роу проти Вейда, і Трамп мав на це вплив. І якщо Трамп стане президентом, він може призначити ще двох-трьох суддів у Верховний суд. Так і цей орган він може ще бути залежнішим там від Трампа і бути більш консервативнішим. І в кінці Волц говорив про важливість голосування, щоб люди прийшли там на дільниці або достроково проголосували. Мобілізація виборців, так, взяти участь у голосуванні. Це робить як Волц, так і Гарріс, так і Трамп, і Венс. І це абсолютно зрозуміло, враховуючи час, так, який залишається. На момент виступу Волца це 21 день. Висновки наступні, які ми можемо зробити з цих виступів: акцент на фермерах та працівниках, економіка можливостей, репродуктивні права, згадка про робочі місця, і це все у прив'язці до критики колишнього президента США Дональда Трампа та його напарника Джей Ді Венса. Ось такі заходи проводив Волц 15 жовтня. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!